В попередньому відео про рабство в Америці розмова здебільшого йшла про те, як взагалі це саме рабство в Америці взялося і чому було вигідним, особливо на півдні країни. Проте без відповіді лишилося питання, як це рабство було скасовано і чому не вийшло обійтися без кровопролитної війни. Всім привіт! Мене звати Григорій Кисіль, ви на каналі «Як було», де ми говоримо про історичні події. Ви дивитеся другу частину історії рабства, і сьогодні я розкажу вам, як було скасовано рабство в Сполучених Штатах Америки. У декого може скластися думка, що перша спроба скасувати рабство в США сталася вже безпосередньо під час громадянської війни. Але насправді ще тоді, коли Томас Джеферсон писав Конституцію США, він включив туди пункт про заборону рабства. Він пояснив це тим, що всі люди мають бути рівні і вільні. Прям таки всі, спитали отці-засновники? Так, сказав Джеферсон, всі, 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 навіть раби. На це йому сказали.
Ой, не чує баба.
Після чого з проекту Конституції пункт про рабство було прибрано. Проте Джеферсон був людиною послідовною і виступав не лише проти рабства, а й проти додаткових податків, зокрема акцизу на віскі. Про це на каналі є окреме відео, рекомендую до перегляду. За президентства Джеферсона було не лише скасовано акцизний збір, а ще й заборонено завозити нових рабів із Африки, а також більшість північних штатів або повністю скасували рабство, або затвердили скасування в майбутньому. Через це станом на початок дев'ятнадцятого століття в північних штатах рабство було скасовано і ніякого
Тотального е, зубожіння.
Зубожіння людей.
через це не сталося. А на півдні рабство як ніколи процвітало. Здавалося, всі мали б бути задоволені і якось собі мирно співіснувати, але вже за півстоліття між північчю та півднем розгориться найкривавіша війна в історії США, але жодна зі сторін не загрожувала винищенням іншої, то чому так сталося? Скажу, що від самого проголошення незалежності конгресмени від південних штатів нервово здригалися від однієї лише гіпотетичної можливості скасування рабства.
Слухай, у тебе температура яка?
І тому займалися тим, що справжні американці так люблять. І мова не про перестрілки чи про віскі, а про хитрі юридичні уловки. Наприклад, як рахувати рабів. Хтось зараз скаже, і що, і яка різниця, як їх рахувати, і нахіба взагалі, а це було дуже важливо, бо від населення штату залежала кількість самих конгресменів, а також сенаторів і виборців президента. І якщо не рахувати рабів за людей, то виходило б, що в парламенті буде північна більшість і, скоріш за все, рабство скасують.
Зіна, що мені робить?
Парадоксально, але саме на півдні наголошували, що рабів обов'язково треба порахувати за людей під час перепису населення. І до того ж надати їм представника у Конгресі, який, звісно, захищатиме інтереси не рабів, а тих, хто їх пригноблює.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
для життя наших громадян.
Зрозуміло, що північні депутати, м'яко кажучи, послали своїх південних колег, бо взагалі-то спершу треба рабів звільнити, потім дати право голоса і тоді вже говорити про представництво у Конгресі. А так це спроба і рибку з'їсти, і дещо інше зробити. Але південь пригрозив війною і зійшлися на так званому компромісі трьох п'ятих. І це реально не лише ідіотська рандомна назва, а й ідіотська суть. Рабів порахували як повноцінних людей, але місця в Конгресі рахували так, ніби раб – це три п'ятих людини або нуль цілих шість десятих для зручності.
Це мерзость.
І це настільки ж огидно, наскільки й абсурдно, проте обидві сторони вбачали в цьому компромісі надійну гарантію від подальших суперечок. Але суперечка між півднем і північчю настала майже одразу, і ось чому. Так, насправді не через південь чи північ, а через захід Америки, а точніше через те, що з цим заходом взагалі робити і як включати його в Союз. Особливо, коли в Союзі існує баланс з одинадцяти вільних і одинадцяти рабовласницьких штатів, тому що новий штат – це додаткові місця в Конгресі для однієї зі сторін. До того ж на півночі боялися, що якщо на заході приживеться рабство, то простий вільний фермер, скоріш за все, збанкрутує. Наступним штатом мав стати Міссурі, і місцеві представники заявили, що увійдуть у Союз як рабовласницький штат. На що конгресмени від півночі, звісно, погодилися, але додали щось на кшталт: раз так, то у нас взагалі-то є частина Массачусетса, яка вже давно хоче бути повноцінним штатом, просто ми про це нікому не казали, але там дуже хочуть, але ми не казали, але менше з тим тримайте новоспечений штат Мен. Південь відповів: ок, ваших тепер дванадцять і наших теж, але більше ми ніколи не питатимемо, який буде новий штат, а просто отут, во на мапі проведемо лінію, і всі території на південь будуть рабовласницькими, а на північ вільними. І більше ніколи між нами не виникне суперечок. Слід казати, що довго без суперечок не протрималися. Хоча декілька наступних штатів все-таки увійшли в союз за географічним принципом, але потім сталася війна між США та Мексикою, американці перемогли і приєднали до себе велетенські території, зокрема Каліфорнію, яка була вже густонаселена і самодостатня, і головне, мала б стати тридцять першим штатом за рахунку п'ятнадцять п'ятнадцять. І коли представникам Каліфорнії в Конгресі сказали,
Я сейчас покажу, карту привез.
то каліфорнійці відповіли: «Hola, amigos, ми взагалі-то клали свої sombreros на ваші карти, і ми будемо estado libre і все таке». Південна коаліція зі скрипом це прийняла, але цей скрип був приблизно таким. Раз ніхто не хоче наші карти дивитися, і ми знову питаємо у штатів, чого вони хочуть, то і новий штат Канзас хай теж обере, до кого він доєднається.
Це ж було вже.
Тут можна здогадатися, що не просто так за Канзас зайшла мова, тому що на півдні вирішили використати стару добру українську політичну технологію нагнати тітушок.
Это все технологии. Это технологии.
Я серйозно, вони прям переселяли тисячі людей з півдня до Канзасу, через що там постійно відбувалися справжні вуличні війни. Але в результаті в Канзасі переміг рух за скасування рабства і штат увійшов до Союзу вільним.
До того ж, перед цим за географічним принципом утворили вільні штати Міннесота та Орегон, і станом на тисяча вісімсот шістдесят перший рік утворилася більшість із вільних штатів. Окрім того, що утворилася північна більшість, на виборах президента у тисяча вісімсот шістдесят першому році переміг засновник республіканської партії Авраам Лінкольн, який не раз у своїх промовах засуджував рабство і вважав, що рано чи пізно його скасують. І це все стало останньою краплею для південних штатів. До того ж вони, мабуть, дуже здивувалися перемозі Лінкольна, бо на виборах навіть не включали його у бюлетні. В порівнянні з такими фальсифікаціями Янукович виглядає просто білим і пухнастим.
Хто це сказав? Підніміться.
Для півдня президентство Лінкольна означало кінець їхнього способу життя, і тому вони вийшли з Союзу, утворили конфедерацію і почали війну, відому як громадянська війна. І хоча зазвичай люди кажуть, що південь був недорозвинений, а північ вся така індустріальна і технологічна, у війні досить довго перемагала саме південні штати. І, зрештою, перемога півночі була досягнута великою кількістю жертв і перевагою здебільшого на морі. І взагалі це тема для окремого відео. Здавалося, ось зараз почалася війна і рабство скасують, але в Конгресі протягом усієї війни точилися дебати, чи слід приймати поправку для Конституції про заборону рабства. І навіть з першої спроби поправка не була прийнята. Справа в тому, що багато хто з конгресменів сподівався, що вдасться знайти компроміс і повернути південь мирно, і тому не хотіли буряти єдиний місток – рабство. До того ж Лінкольн видав президентський указ на час війни, відомий як Прокламація про звільнення рабів. Згідно цього указу, раби з півдня оголошувалися вільними, і більшість Конгресу вважала, що цього достатньо, і у випадку чого політична відповідальність буде лише на президентові. Але сам Лінкольн, будучи досвідченим юристом, розумів, що оця от прокламація – це всього-навсього юридична уловка і нічого більше, що після війни Верховний суд може скасувати її, і в нього взагалі-то були підстави так думати, бо ще до війни Верховний суд визнав, що в принципі байдуже, чи чорношкіра людина є рабом, чи ні, бо всі чорношкірі люди за замовченням вільними бути не можуть. Тому Лінкольн зосередив усі свої можливості як президента і всі свої особисті зв'язки, щоб зрештою Конгрес таки проголосував тринадцяту поправку до Конституції про відміну рабства. Це відбулося тридцять першого січня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в останні місяці війни. Згодом після прийняття поправки Конфедерація програє війну, а Лінкольна... Я хотів би сказати, що його нагородять, але його застрелили. Це відбулося під час вистави в театрі, йому вистрелили у скроню, і за декілька годин президент помер.
Проте його справа була доведена до кінця, і зрештою чотири мільйона чорношкірих рабів отримали омріяну свободу. На жаль, не було вирішено, як цим людям існувати далі, як заробляти на життя, як давати освіту своїм дітям, як лікуватися і таке інше. На жаль, поодинокі випадки работоргівлі, звісно, продовжувались, також продовжувалися погроми Ку-клукс-клану і встановлено расову сегрегацію, проте дороги назад до поневолення вже не було. Рабство в США було остаточно і назавжди скасовано. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи можна було б обійтися без війни, а також ставте лайк, підписуйтесь на канал, тут буде ще багато цікавого. З вами був Григорій Кисіль. Слава Україні!